109 Ukraińców zatrzymanych. Narkotyki, pirotechnika, ochrona obijana jak worek treningowy. A na deser symbole totalitarne na flagach. Ministrowie mówią deportować. I nagle ci sami twardziele, co skakali po ochroniarzach, siedzą na TikToku, łzy w oczach. Przepraszamy Polaków. Дмитрієм. Не мовив дуже добре по польську, але хочу вам приказати те, що чує. Я, Дмитрій, хочу вручити ще до всіх, хто мог зранити те, що видажило ще під час концерту в Варшаві. Я сам обивателем України, країм, котрим іде страшна війна. Кожного дня там e, гибнуть люди. Для того вим же врогоч і ненавість нігде не проводзаме до нічого доброго. Не мявим miałem за мяру взбунцять негативних емоцій. Флага, котором тримаємо, бува для мене символом спадча для українців. Не маю ніч спільного пропагандево, якого кольвек режиму. Хочу тільки припомнити о російській агресії і виспіч наших жовнежі. Якщо хтось почув вже уроження, прошу, чеже. Якщо Ja jestem wdzięczny wszystkim Polakom, którzy dopomagali Ukraińcom i dopomagają teraz, tak, już dopomagają. E, dziękuję bardzo. Od miłego serca i przepraszam jeszcze raz. No pewnie, bo jak kamery zgasną, to znów będzie dawaj granat. Propozycja: bilet w jedną stronę, bez powrotu, a nie ciepłe kapeczki w polskim areszcie.